Всім великий привіт! Сьогодні, як і обіцяла, поговоримо про капусту. Ось у мене капуста, яку я пробувала на всхожість, але я її не викинула. Ось вона така гарна. Я її просто висадю, буде в мене раніше вона. Ніякі, бачите, ні листочки не підсохли, нічого. Головне для капусти ранньої посіяти вовремя. Її саме краще сіяти десь у середині лютого, щоб не підсвічувати. Тоді вже їй вистачає світла, але ж, звичайно, в теплиці, не на вікні. На вікні вона буде витягуватися. Ось у мене посіяна, яку я буду розпікірувати. Це в мене розпікірована, як бачите, наскільки вона більша. Це не тому, що їй там тепліше чи що, ні. Просто їй тут більше, більше об'єму. Ось які вже там коріннячко, бачите, пішли. Це капуста, яку я розпікірувала із улітки. Якщо хтось мене дивиться раніше, мої відео дивився, то бачили, мене ото поключилася була, я її висіяла, вона в мене тут стояла в холоді. А цю я забрала у дім. І коли вона поключилася, то висадила в рулетку, ну, в улітку. І потім, коли вже я бачила, що треба обов'язково її вже або підсипати туди землю, або її пересадити, розсадити, то я вирішила її зразу розсадити. У мене був час, і ось така, ось наскільки вона більша, ніж то. Ось у мене теж така сома стоїть, але вона стоїть трішки нижче, там де холодніше, то вона трішки, як наче менша. А можливо, так мені кажеться. Ось розпікірувала вже цю, що в мене ось, отака. Я її почала пікірувати, хоч і тут ще й немає настоящого листочка, але я пікірую для того, щоб вона не витягувалася. Ну, вона так і швидше піде в ріст. Взагалі, взагалі, я вважаю, що капусту найлегше виростить з усіх культур. Я маю в виду розсаду. Тому що вона неприхотлива, вона не боїться холоду. Навіть якщо будуть якісь невеличкі морозці, то нічого страшного, вона не померзне. Вона Це все прекрасно витримує. Їй опалювання взагалі не обов'язкове. Ну, а укриття, звичайно, зараз ну, потрібне. Пізню капусту я буду висівати трішки пізніше, вже на вулиці. Тут у мене, як бачите, просто нема місця їй, її висівати, та і не дуже потрібно. Пізня є пізня. Пізню я не буду спішити. Головне, як тільки протряхне на вулиці, що температура буде вже десь, десь плюс вісім, плюс десять градусів, я її вже висію прямо у ґрунт і накрию просто укриттям. І там у мене зійде капуста для, ну, та, що пізня, та, що для, буду сіяти капусту агресор. І, а це в мене рання, це в мене рання капуста. І я, тут є і юнька, і, і ще, ще один сорт. Я там ставлю фото або напишу, коли буду монтувати, напишу назву. Дитмаршал, здається. Тем, назва капусти, здається, так. Ну, подивлюся точно і потім напишу. Е, як, взагалі в мене раніше не вийшла капуста, тому що я її висівала на вікні для себе, там кілька, ну, десяток якийсь чи півтора на вікні. На вікні вона не вдається, тому що вона тягнеться. Їй потрібне, потрібне світло і понижена температура, коли оце вона тільки зійшла. Ну, це вже, звичайно, не тільки зійшла, вже там буде скоро е, лізти настоящий листочок отакий. І в такому вигляді, і в такому вже возрасті вже можна її підгодовувати. Підгодовувати там, де я завжди підгодовую, стараюся першу підкормку взагалі зробити, ну, це не тільки на капусті, першу підкормку зробити там, де більше фосфору. Тому що я вважаю, що такі рослинки потрібно наростити спочатку корінь, а потім вже далі. Звичайно, їй капусті треба дуже багато азоту. Я завжди в ґрунт сюди додаю перепрівший навоз, обов'язково. Це питательна така суміш, що забезпечує рослинку азотом, і якщо навіть ми, ви не будете підкормлювати, допустимо, якщо ви вирощуєте собі, то можна і не підкормлювати, якщо ви внесли органіку. Ну, звичайно, щоб вона швидше росла і краще була, то, звичайно, підкормка ніколи не буде лишньою. Ну, якщо ви не підкормите, то капуста все одно виросте. Коли вона тільки зійшла, їй треба понизити температуру десь градусів до дванадцяти, дванадцять, чотирнадцять градусів, не більше, тому що якщо буде жарко, вона витягнеться. Коли вона так трішки постояла, якщо вже ось оця розпікірована, цю вже можна ставити, якщо вона випустила настоящі листочки, вже можна ставити на тепло, і температура може досягати навіть до двадцяти п'яти градусів. У мене тут вона стоїть в теплиці в днівний час, звичайно, температура тут в сонячні дні піднімається навіть до тридцяти, але я відчиняю отут оці боки, відкриваю оту, оті всі боки, і тут температура знизується десь до двадцяти восьми — двадцяти п'яти градусів. Ну, оцю я вже буду виносити, вже обіцяють у нас скоро, через кілька днів вже тепло, то винесу вже в теплицю, поставлю між полуницею, і там у мене вже вона буде рости, тому що тут у мене місця не вистачає, треба розпікірувати і перець, і томатів ось у мене скільки, їх же треба кудись пересаджувати, не будуть же вони рости отак в таких ємностях. То, звичайно, в мене тут місця все менше і менше і менше. Я вже і горох починаю туди виносити, хоча я його пересіяла, тому що в мене він не зійшов, в мене погане насіння попалося. Ось кілька, кілька вилози, а остальне я проростила свій і посадила. Так що, так що думаю, думаю, що в мене цей вже зійде, ну цей вже буду пересаджувати на, не пересаджувати, а переносити у ту теплицю, у, там, де в мене полуниця. Нехай вже там сходить, а тут, а тут у мене будуть дуже теплолюбиві рослинки, такі як томатики, перчики, огірочки. Капусту теж винесу, тільки розпікірую. Ось розпікірувала, вона тут трішки адаптується і винесу. І піде вона на вольні хліба, так сказати, уже в велику теплицю, в неопалювальну. Для капусти опалювання не обов'язкове. Якщо, звичайно, ви не дуже спішите із тим, щоб вона швидше росла.
Ну, так як у мене ось є капуста для, для ранньої ранньої, скільки там нам треба десяток тій. Той. А це, ну, а це я вже вирощую на продаж. Це, це буде розсада продаватися. Цю я буду переносити у, у теплицю неопалювальну. І там вона набагато краще буде рости, ніж навіть тут, тому що там температура теж тепло, тільки вночі, вночі падає, але вночі можна її трішки і прикрити, щоб не так холодно було, агроволокном або плівкою, а на день знімати. Все це можна робити і не так важко, тому, тому ось так. Перше підживлення роблю я в такому возрасті, цю я вже підживила. Підживила добривом, я вставлю фото, яким я підживлювала. Е, Ой, ні, не, не вставлю, тому що, тому що я його використала. У мене немає цього добрива вже, е, треба купити. Але можна е, монофосфатом калію піддобрити. Це теж така підкормочка буде, фосфор буде нарощувати кореневу систему, а калій буде здержувати, щоб вона не витягувалась і були такі рослинки товстенькі. Я навіть е, томати, я з кожним поливом чуть-чуть кидаю монофосфата калію. І томатики в мене не витягуються, і вони стають воно товстішими, як бачите. Бачите? Вони, ножка товстіє. Ось. Так. Е, коли е, появився перший листочок, то тоді раз у п'ять днів е, я підкормлюю. Оце я підкормила, допустимо, монофосфатом калію. Потім десь через п'ять днів я підгодовую добривом або мастером, або добриво із одинаковою кількістю азоту, фосфору і калію, або вісімнадцять, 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 або двадцять, двадцять, двадцять. Ну, я вважаю, що вісімнадцять, вісімнадцять кращий, тому що там присутні мікроелементи і магній, і цинк, ну, всі такі.
поживні речовини, які потрібні рослинкам. Тому я перевагу віддаю, я вже говорила, я перевагу віддаю таким добривам, в яких є мікроелементи обов'язково. <clears throat> За три неділі десь до висадки в ґрунт я теж роблю ще таку підкормочку двадцять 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 або вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. І е, обробляю від шкідників, тому що появляється тріпс уже і може пошкодити нашу і блошки всякі отакі. Е, обробляю капусту актарою від шкідників один і чотири грама на десять літрів води. Е, можна додати вмісті з калій, з кальцієм. Поливаємо утром завжди рослинки, щоб до вечора просохло, щоб ну, не, не, при холоді не була така дуже сильна волога. А травлю від шкідників завжди всі рослинки вечором. І лічимо теж фунгіцидами, якщо ми когось щось, щось бризкаємо, то я стараюся фунгіцидами працювати вранці, коли спаде роса, але не в сонячний день і не тоді, як залишаються каплі, сонце світить, щоб не було, не виникало опіків на, на листі. <clears throat> Так. Е, можна, звичайно, ніякими добривами такими не пользуватися, можна пользуватися коров'яком, десь пів літра на десять літрів води підливати рослинки. Рослинки будуть хорошо реагувати на цю підкормочку. Е, я завжди, ось у мене, бачите, я присипала, при, припудрила попелом, е, тому що у попелі є багато поживних речовин, які подобаються капусті. І я знаю, що ще раніше спасалися від блішки, сипали, просто сипали попелом, по, ну, притрушували, по, притрушували листя. І так навіть бурячки, я знаю, що раніше, раніше, це раніше ще мої бабуся, моя мама так робила.
І я теж інколи так роблю, тому що в мене попелу хватає, тому що ми палимо дровами, то, то ось так. Можна підкормити тридцять грам карбаміду на десять літрів води, можна аміачної селітри, спичечний коробок на десять літрів по листику пройшлися, і теж підкормочка дуже гарна, тому що азот дуже потрібний капусті, азоту капуста дуже багато з'їдає, тому що ну, багато наростає зеленої маси, а зелена маса – це в основному азот. І підкормки роблю вже пізніше, десь раз у десять-чотирнадцять днів, от такими підкормками, як аміачна селітра, або карбамід, або навозна жижа, десь пів літри коров'яка на десять літрів води. І нічого не горить. Звичайно, якщо ви використовуєте куриний помьот, то там треба розводити, здається, аж на один до п'ятнадцяти, щоб не попалити кореневу систему. І завжди треба пам'ятати, що треба обов'язково спочатку пролити рослинки водичкою полити, а потім вже проливати добривами, щоб корінь не спалити. Так, ну, наче так, все сказала. Основні такі шкідники: тріпс, тля, потім блішка, білокрилка. Ну, білокрилку бере тільки тепики. Скільки я не пробувала різних способів, то пропала в мене білокрилка в прошлому році тільки від тепики. Е, так. Е, від е, фунгіцидами я ніякими ніколи не бризкала, в мене не було ніяких болячок. Е, якось, е, звичайно, я в прошлому році я купляла спасатель для капусти, і, можливо, від цього не було в мене болячок на капусті, тому що, ну, я працювала якби на упередження, як профілактика, не тоді, як вже заболіє полуничка чи полуничка, бачите, капуста, а перед цим.
На упередження. І багато, звичайно, додають нам клопоту слимаки. Слимаки, гусенички. Ну, від слимаків я розкидаю по всім городі завжди, кожен рік. Я закупаю десь до кілограма уліциду і по мірі того, як появляються вони, звичайно, їх не видно вдень, вони тільки виходять на охоту вночі і вночі поїдають цю приманку, яку я розсипаю між рядочками. І вони зразу ж і до утра не доживають. Так що дуже дієвий спосіб. Це я на всіх культурах так пользуюся. Ну, кругом, де є слимаки, я кругом розсипаю його. Ну, а так, так в основному все. Від, звичайно, коли <clears throat> першу обробку я роблю актарою, а потім уже по мірі того, як появляються шкідники. Звичайно, треба дивитися, якщо там починають сохнути якісь листочки чи міняти колір, то, звичайно, треба придивитися, яка причина. Ну, ось так, отакі, отак я вирощую капусту. Капуста в мене завжди получалася. Ніколи такого не було, що в мене не виходило. Послідні роки, звичайно, коли я поняла, що її не треба держати в теплі. А в холоді вона прекрасно росте. Так що ось так. Миру всім добра, всього найкращого, до нових зустрічей.